Поповнення бібліотек, цифрове перетворення Львова та захоплення спиртзаводу. Докладніше про це далі. Вітаємо вас. Львів онлайн. У міській раді затвердили програму цифрового перетворення Львова до 2020 року. Одне із ключових завдань цієї програми – перевести всі послуги, які надають у місті, до електронного формату. До однієї бази тепер потрібно вносити дані і про тварин. Усі власники собак зобов'язані зареєструвати своїх домашніх улюбленців, а за безвідповідальне та жорстоке ставлення до них передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. До того, що робиться та вирішується в місті, хотіли долучитися і активісти, однак питання про створення громадської ради при міській раді знову перенесли.
Із мирним, але пікетом на сесію до ратуші прийшли десятки активістів. Членами ради хочуть бути представники аж 130 громадських організацій.
Ми ж хочемо створити при виконавчому комітеті, який приймає рішення, і так само хочемо створити при департаментах. Це абсолютно на громадських засадах. Ми не претендуємо на жодні кошти.
Проте наразі раду не створять міські депутати, питання перенесли.
В цілому, я думаю, ми десь задіємо порядка 150-200 активних львів'ян, які будуть максимально дотичні до управління містом поза депутатами, які також на громадських засадах фактично працюють як громадська рада. Вони ж не отримують кошти за свою роботу. Тому я розумію їхню ревність.
Усім послугам електронний формат. На порталі зараз доступно до 30 різних послуг. До кінця року їх планують збільшити більш ніж на 100. За таке рішення проголосували міські обранці.
Ця програма передбачає розвиток електронного врядування, в тому числі електронний кабінет мешканця, електронний документообіг, відкритий бюджет, а також процеси так званого розумного міста або смарт-сіті, які передбачає застосування інформаційних технологій в усіх сферах життєдіяльності міста. На цей рік програмою передбачено фінансування 750 тисяч гривень.
Аби поліпшити санітарний стан міста та безпеку громадян, в ратуші затвердили нові правила утримання і поводження з тваринами. Відтепер усі власники мають реєструвати своїх домашніх улюбленців.
Кожна собака буде мати жетон, і ми можемо легко ідентифікувати цю тварину, яка буде знаходитися на вулиці, чи, можливо, попаде в якусь скрутну ситуацію, когось поранить. Тоді будемо знати, чи вона щеплена, чи вона приймала ліки, чи вона здорова.
Зоозахисники не погоджуються із програмою, її варто було б доопрацювати.
Подекуди собаки на самовиголі, і вони будуть далі розмножуватись, будуть далі цуцики. В цій ухвалі викрутились, прописали те, що евтаназія здорових цуценят, тобто не, там так і навіть прописано неугодних, тобто непотрібних цуциків, яких будуть знаходити на вулиці, які будуть родитись на ЛКП «Лев», всіх будуть присипляти.
Львів став містом літератури до 2020 року. Також на сесії депутати прийняли ухвалу про преміювання кращих менеджерів та працівників культури. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Рейдерство процвітає. На Львівщині невідомі захопили спиртзавод і погрожують розправою працівникам. Понад сотня людей прорвалися на територію державного підприємства «Угерський спиртзавод», що у Стрийському районі, і захопили його. Про це повідомили правоохоронці. За даними поліції, близько 6:30 в село Угерсько прибула колона з 5 автобусів та кількох автомобілів без супроводу без номерних знаків. Із транспорту вийшли чоловіки, прорвалися на територію спиртзаводу, закрили всі входи та виставили на периметрі своїх вартових. В село вже з'їхалося все керівництво поліції області. Наразі відомо, що керівник Національної поліції України Хатія Деканоїдзе взяла під особистий контроль цю справу. У Львові реставрували вхідні брами в першу міську поліклініку на вулиці Руській та вулиці Підвальній. Цю будівлю спорудили ще на початку минулого століття за проектом архітектора Івана Левинського для страхового товариства «Дністер». З тих пір брами ні разу не оновлювали, лишень покривали шарами різної фарби. Відтак, аби відновити втрачене, працювало двоє українських та один німецький реставратор. На роботу витратили більше 140 тисяч гривень, які надало німецьке товариство міжнародного співробітництва. В планах оновити ще й старі металеві решітки та балкони цієї будівлі. Над цим же працюють фахівці.
Будинок він збудований в 1905 році за проектом українського архітектора Івана Левинського. І як більшість будинків, збудованих, запроєктованих цим архітектором, він має багато елементів, власне, металевих. На нижній частині вони були проржавілі, в брамі вхідній, центральній була верхня частина втрачена, відповідно, також не було скла.
Боротьба з алкоголем та тютюном. В області стартував проект профілактики неінфекційних захворювань. Бо ж саме нездоровий, малорухливий спосіб життя призводить до серцево-судинних захворювань, раку, діабету та хронічних респіраторних хвороб. Фактори, які впливають на ризик захворювання серця – паління, алкоголь, фізична інертність, ожиріння. Реалізується такий проект за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я та профільного міністерства України. Запроваджений він в 7 областях України і спрямований на популяризацію здорового способу життя серед українців. Таким чином, координатори проекту прагнуть знизити захворюваність та смертність, пов'язані з неінфекційними захворюваннями в області. Перший етап програми розрахований до 2019 року, другий – до 2023.
Проект передбачає різні кампанії, конкурси, які сприятимуть підвищенню рівня обізнаності населення з факторами, що спричиняють неінфекційні захворювання. В першу чергу проект зосереджений на серцево-судинних захворюваннях та чотирьох основних факторах ризику їх виникнення. Це зловживання алкоголем, паління, брак звичної активності та неправильне харчування.
Основні захворювання – це вбивці нашого населення, на жаль. Серцево-судинні на першому місці, хронічні респіраторні, діабет, а також онкологія займають превалюючу частину в структурі смертності і захворюваності.
Саме цей проект за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я, Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва спрямований саме на подолання, на підтримку держави в діях щодо цього.
Перший в Україні банк грудного молока запрацює у Львові. Його створять на базі неонатологічного відділення обласної клінічної лікарні. Медики кажуть, банків грудного молока в Європі є близько 200. За європейськими стандартами створюватимуть такий і в Україні. Донором у банку може стати кожна охоча мама. Однак перед тим вона зобов'язана пройти обстеження. Зараз же у виділеному приміщенні виконують усі необхідні ремонтні роботи. Донбас і Крим. Ціна повернення. Монографію з такою назвою сьогодні презентували у Франковому виші. Книгу написали науковці з Національного інституту стратегічних досліджень. На майже 500 сторінках вчені виклали усе про реальні втрати України під час російсько-української війни та розповіли про шляхи повернення втрачених територій до складу нашої держави. Докладніше далі.
Науковці твердять, трагічні події, в яких опинилась Україна з початку 2014-го, спричинили появу чималої кількості літератури. Всі писали і пишуть про те, що відбувається в нашій державі. Однак комплексного дослідження, переконані вчені, досі не було.
Ця книга розглядає, що можна і що буде зроблено з Донбасом, що буде зроблено з Донецьком, що буде зроблено з Луганськом. Вона чесно каже про наші втрати. Вона чесно каже про наші можливості, щоб не ввести людей в оману. Ця книга дійсно є явищем.
Над створенням монографії працювали майже півтори місяці. До її написання долучились кілька десятків науковців Національного інституту стратегічних досліджень.
Світ мав побачити, що насправді є трагедією України сьогоднішнього часу, що насправді це таки втрати і що про повернення і ніякі інші шляхи, звісно, що річ не може йти, треба говорити, але все, на жаль, має свою ціну, і питання ставилось в такий спосіб, чи ми готові її платити, чи готовий не тільки український народ сплачувати ціну, яку вже найвищу заплатив, але і ті, хто є нашими союзниками, і ті, хто є нашими ворогами, найголовніше.
На презентацію книги прийшли чимало студентів. Вони кажуть, ми маємо вирішувати, як повертати втрачені території.
Там така генеральна думка, якщо прогноз дозволяє зазирнути в майбутнє, то стратегія його вже якось упорядкувати і спрямувати у потрібне русло. Тобто я вважаю, що такий стратегічний аналіз, він зараз потрібен, і дослідники, вони реально рухаються у фарватер часу.
Вчені твердять, за все доводиться платити. І аби повернути втрачене, Україні доведеться заплатити чимало.
Ціна повернення – це не лише повернення територій, а це повернення економіки, це повернення наших традицій і це бажання українського народу зберегти свою автентичність.
Наразі тираж книги становить трохи більше 500 примірників. Їх вже розповсюдили між бібліотеками України та державними установами. Монографію переклали й на англійську. Книги іноземною мовою передали за кордон.
Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.